В загальному розумінні сексизм є тільки до жінок, тому що всі, ну, такі більшість жартів, якихось таких там всяких масних штук, це все по відношенню до жінок.
А те, що мені кажуть, що мені не можна плакати, і що я повинен бути сильний і заробляти гроші, це не сексизм по відношенню до мене?
Це проблема, да, є. Ну, ми можемо сказати, в принципі, що це сексизм, але зараз мені здається, що, по-перше, цього менше. І в цілому це було, ну, не настільки... Ні, ну да, ні, цього багато, чого не настільки багато. Багато, насправді, да, таки виховували, ну, типу, да, що ти не плачеш, маєш бути мужнім.
Ну, я просто, мені здається, тому я і ненавиджу <laughs> чоловіків і маскулінність, бо я прям люблю плакати дуже багато, наприклад. І, ну, коротше, я от супер не підпадаю, я не сильний, не, коротше, я всі якості чоловічі називайте, і майже в усі я не попадаю.
Маєш право.
І, ну, і мене це обурювало теж. Я розумію, що все одно і наслідки, і оцей, якби, масштаб у цих тейків, які в мою сторону неслися, вони все одно на мене, умовно, так не вплинули. Як, типа, вимоги до жінок.
Угу.
Їх, понятно, що більше і так далі. Ну, коротше.
І просто, в принципі, мені здається, що по більшості отакі всі вимоги, вони все одно будуть від чоловіків до чоловіків. Більше тебе цькувати буде інший чоловік.
Да, це правда.
Тому,
Що ти плачеш, ти що, баба?
ну да.